В коментарях найчастіше запитання, чому ми обрали саме Словенію. Відповідаю. По-перше, це безпека. Тут дійсно спокійно і безпечно, ти не боїшся відпустити дитину до майданчика погратися. По-друге, це перша в світі країна, яка отримала статус зеленої столиці Європи. 60% країни покрито лісами, тут чисто, сортується сміття, дуже мало безхатьків. По-третє, можна за один день потрапити з моря в Альпи. Ідеальне місце розташування Словенії дозволяє вам не тільки потрапити з моря в Альпи, але й за годинку-півтори подорожувати Європою до Австрії, Італії, Хорватії і так далі. Четверте, це подобається відношення словенців до українців, це вам не Польща. Дійсно, найбільше мені написали українців, що збираються переїжджати саме з Польщі, бо булять наших дітей, кричать українцям «передаляйте в Україну». Тут такого не буде. Звичайний пересічний словенець вам побажає гарного дня, привітається, і це він буде вас бачити вперше в житті, і це нормально. Високий рівень довіри до державних служб. Ми в цьому впевнилися, коли оформляли документи, і навіть без знання словенської мови нам через перекладач намагалися допомогти, як тільки можуть, і зробити наше перебування комфортним у державних установах. Хто давно в Словенії, напишіть, чи погоджуєтеся ви зі мною або ні.